Якщо ти зараз закручуєш уже десяту банку огірків і думаєш, оце я молодець, усе на зиму зберегла. А тепер уяви, ти витратила цілий день, спалила море газу, світла, своїх нервів, надихалася оцтом, а вітамінів там менше, ніж у шаурмі у метро. Серйозно, консервація – це взагалі логічно? Може, ми роками закриваємо в банки не користь, а лише ілюзію запасу? А ще краще, давай подивимося, що реально варто консервувати, які методи вбивають усі вітаміни, а де навпаки. Так-так, є овочі, які після термообробки дають більше користі, ніж сирі. І ти, можливо, роками думала, що все робиш правильно. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні я включаю режим наукової бджоли. Отже, я не критикую ваші огірочки в банці. Я та сама людина, яка прочитала багато досліджень, тому став лайк, підписуйся на канал і вперед! Отже, консервація методом стерилізації. Це надійний спосіб довготривалого зберігання продуктів. Але з погляду взагалі цінності вона часто є найменш ефективною. Висока температура понад сто градусів, тривале нагрівання і вплив кисню знищують значну частину біологічно активних речовин, особливо водорозчинних вітамінів. Існують альтернативні методи зберігання, які значно краще зберігають наші поживні речовини. Отже, розберімо їх науково. Перше – це заморожування. Це уповільнення ферментативної деградації та окиснення. Коротше, заморожування. Принцип. Продукти охолоджуються до мінус вісімнадцяти і нижче, що значно пригальмовує активність ферментів, зокрема оксидаз, і практично повністю блокує ріст мікроорганізмів. Отже, вплив на вітаміни. Вітамін С в такому методі зберігається на рівні дев'яносто відсотків за умови тільки швидкої заморозки та герметичного пакування. Фолієва кислота, вітаміни Б дев'ять, Б один, Б два – вони стабільні при низьких температурах у безкисневому середовищі. Мінерали при заморожуванні не руйнуються і не вимиваються. Антиоксиданти, наприклад, поліфеноли у ягодах, добре зберігаються, особливо в чорниці та малині. Результати досліджень у дві тисячі двадцять першому році показують, що у швидко заморожених овочах рівень вітаміну С через дванадцять місяців знижується лише на двадцять відсотків, тоді як при варінні втрати сягають майже вісімдесят відсотків уже через п'ятнадцять хвилин. Отже, що нам головне треба знати? Це уникати повільного заморожування. Воно утворює такі, знаєте, великі брили льоду, що пошкоджують клітини. Далі мінімізувати контакт з повітрям. Використання вакуумного пакування зменшує окиснення.
Наступний метод, аналог, це пастеризація. Яка його біологічна суть? Це часткове знищення патогенів без повного руйнування вітамінів. Принцип: продукти нагріваються до шістдесяти-дев'яноста градусів на короткий час від одної до тридцяти хвилин, що дозволяє знищити вегетативні форми бактерій і ферменти, але зберегти чутливі вітаміни. Отже, вплив на вітаміни. Вітамін С втрачається таким методом частково до сорока відсотків, залежно від температури і тривалості. Лікопін, це такий антиоксидант у помідорах, стає більш біодоступним, тобто краще виходить, оскільки термічна обробка руйнує клітинні стінки, що покращує засвоєння в нашому організмі. Далі бета-каротин, вітамін А. Він термостабільний і практично не руйнується до ста двадцяти градусів. Отже, згідно з дослідженням журналу Food Chemistry, пастеризація томатного соку підвищує рівень транслікопіну, цього крутого вітаміну, на тридцять відсотків, що робить його більш активним антиоксидантом. Отже, сушіння або науково дегідратація. Яка його біологічна суть? Це усунення води для запобігання мікробному росту і різним ферментативним процесам. Отже, який принцип? З продукту ми видаляємо вологу за температури сорок-сімдесят градусів. Без води наші ферменти та мікроорганізми не функціонують, що дозволяє довго зберігати наші продукти. Отже, вплив на наші вітаміни. Вітамін С, е, втрати приблизно в такому методі від тридцяти до сімдесяти відсотків, залежно від температури сушіння і доступу мінералів. Мінерали і жиророзчинні вітаміни А, вітамін Е, вітамін К зберігаються добре. Поліфеноли, тобто наші антиоксиданти, які дарують нам вічну молодість, залишаються стабільними за температури до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Отже, наукове дослідження дві тисячі сімнадцятого року, е, показує, що сушіння зелені при сорока градусів за Цельсієм зберігає до вісімдесяти відсотків поліфенолів і до п'ятдесяти відсотків вітаміну С. То сушка на сонці або при високих температурах більше сімдесяти градусів призводить до окиснення і втрати до дев'яноста відсотків вітаміну С. Наступний метод – ферментація або квашення. Його суть полягає у перетворенні цукрів у кислоти за допомогою молочнокислих бактерій. Отже, молочнокислі бактерії ферментують природні цукри, утворюючи молочну кислоту, яка консервує продукт і пригнічує, і пригнічує патоген, тобто нам не потрібно мисне щось робити. Які, що з нашими вітамінами? Вітамін С у процесі ферментації може навіть збільшуватися. Бактерії синтезують аскорбінову кислоту. Такі вітаміни, як Б, Б два, Б дванадцять, утворюються в процесі ферментації.
Пребіотики і пробіотики покращують мікрофлору кишечника, імунну функцію та всмоктування мікронутрієнтів. Дослідження показують, що у квашеній капусті вміст вітаміну С сягає двадцять-тридцять міліграмів на сто грам. Це майже стільки ж, скільки в свіжій. І суперпопулярний метод за останні роки – це вакуумування. Яка біологічна роль? Ми видаляємо кисень як головний окисник наших продуктів. Ми викачуємо е, з продукту повітря, що зменшує окиснення жирів і руйнування чутливих вітамінів. Вакуумне пакування часто поєднується з охолодженням або заморожуванням. Отже, вітаміни С, А, Е, вони захищені від окиснення у вакуумному середовищі. Жири повільніше прогіркають, тому жиророзчинні вітаміни залишаються стабільними. Останні дослідження у двадцятому році показали, що зберігання брокколі у вакуумі при температурі чотири градуси за Цельсієм дозволяє зберегти до дев'яноста п'яти відсотків вітаміну С через сім днів порівняно з шістдесятьма відсотками у відкритому пакуванні. Які методи підходять найкраще для наших овочів і фруктів? Брокколі заморожувати. Це зберігає до вісімдесяти п'яти відсотків вітаміну С. Далі помідори найкраще стерилізувати і пастеризувати. Після термообробки лікопін краще засвоюється. Від помідори корисніші такі будуть, ніж сирі. Капусту найкраще квасити. Це дає нам пробіотики плюс більше вітаміну С і Б дванадцять після ферментації. Огірки найкраще квасити або їсти свіжими. Стерилізація знищує все живе. Квашені огірки – це джерело корисних бактерій. І зелень найкраще сушити або заморожувати. Термічна обробка вбиває аромат і вітаміни. Сушка зберігає поліфеноли. Далі, ягоди найкраще заморожувати. До вісімдесяти відсотків поліфенолів і вітаміну С зберігаються. Варення – це мінус користь усьому. Буряк найкраще запікати або ферментувати. Запікання зберігає беталаїни, такі круті антиоксиданти. Квашення дає нам пробіотики. Моркву найкраще запікати або пастеризувати, бо бета-каротин засвоюється краще після обробки, а вітамін С втрачається. Якщо тобі сподобалось моє відео і ти чекаєш продовження, постав лайк, підпишись на канал і до зустрічі!